Зернопродукт МХП став платформою для проведення кемпу MHP AGRI Future. На захід запросили близько тридцяти кращих студентів із агровишів, які попередньо пройшли декілька етапів відбору. Для студентів влаштували два дні драйву та активності – від навчання в ігровій формі до практичних занять із демонстрацією сучасної сільгосптехніки, адже агро – це сучасно, популярно та інноваційно. Такі зустрічі – перспектива як для молоді, так і для компанії МХП.
Якщо говорити для студентів, то для них перше це маса вражень, це дружба, адже тут вони знайдуть нових друзів, це можливість розповісти про агро іншим студентам і зацікавити їх обирати саме цей напрямок в майбутньому. Це можливість працевлаштуватися в компанії, звісно. Для компанії, звичайно, це можливість розповісти, яке сучасне агро зараз, наскільки робота в агро є перспективною для молоді, і в той же час, звичайно, що обрати своє майбутнє, отримати майбутніх працівників, колег, які зможуть розвивати компанію, драйвити, давати нові ідеї, застосовувати інноваційні рішення.
Учасники кемпу познайомилися із Сергієм Доброгорським, керівником агронапряму МХП, надихнулись його історією успіху в компанії. За дванадцять років він пройшов шлях від логіста до топ-менеджера. Студенти також побували на виробничому підрозділі «Хмільник ПРАТ Зернопродукт МХП». Для студентів влаштували демонстрацію сучасної техніки, яка працює на полях підприємства. Розповіли про інновації та цифрові технології у агробізнесі. Показали, як за допомогою дронів можна оприскувати поля, а через джі пі ес керувати трактором чи комбайном.
Цінність нашого підприємства – це люди, які тут працюють. Тому що тисяча чотириста працівників забезпечені роботою, забезпечені стабільним доходом і можуть в цей нелегкий час дійсно приносити користь як своїй сім'ї, так і державі. Для студентів є дуже мало можливостей себе проявляти під час навчання. Тому такі заходи, вони важливі якраз з точки зору того, щоб студенти побачили реальний стан сільського господарства, зрозуміли, що, не дивлячись на важкі умови, підприємства працюють, отримують результати і нормально дивляться в майбутнє.
Для учасників кемпу унікальна можливість поринути у світ обраної професії. Окрім того, майбутні аграрії вже можуть обрати місто та підрозділ компанії МХП та працевлаштуватись, не завершуючи навчання. Адже в компанії успішно функціонує програма дуальної освіти.
Я тут єдина дівчина, хлопці займаються більш технічними напрямами у даній спеціальності. Я захоплююся селекцією та вирощуванням рослин, ботанікою. Взагалі сподобалось те, що організовано все до деталей, нам показують все у практиці, зсередини виробництва, устаткування. Можна поставити будь-які запитання до персоналу, які тебе цікавлять. Нас у цьому не обмежують і з радістю відповідають на них.
Враження надзвичайно позитивні, все дуже так е, класно, гармонійно, вся програма так складена, заохочуючи, ні що просто видати матеріал, а в, в ролі ігор, там, всякі конкурси, і таким чином запам'ятовується інформація набагато краще.
Зараз мало хто так хоче брати, і всі требують цього опиту, а де його взяти, як треба щось починати. А тут організовують навчання, розказують все, розповідають, як, ну, як можна сказати, вводять в курс діла. Захоплює ставлення до персоналу, що все інноваційна техніка, що багато вводять нових технологій. Наприклад, це система точного висіву, як трактор йде сам по радках, саме і тракторист тільки розвертається.
Такий захід на ПРАТ «Зернопродукт М Х П» проводиться вперше, як і на Вінниччині. Компанія М Х П і надалі влаштовуватиме подібні івенти для студентів.